РЕПОРТЕР на прямому, які новини маємо на цю годину. Україна повернула із російського полону 45 військових та двох цивільних. Про це повідомили в Офісі президента. Два офіцери, 41 рядовий та сержант, цивільний співробітник Азовсталі та тероборонівець з Херсона. Вдалося повернути оборонців Маріуполя та Азовсталі. Є поранені воїни, також військових з Донецького, включно з Бахмутом, Запорізького та Харківського напрямків. Також додому повернулися незаконно вивезені до Росії українські діти – 6-річний Ренат та 10-річна Варвара. Їхню матір, бойового медика, звільнили під час великого обміну в жовтні 22-го року. П'ятеро людей постраждали внаслідок ранкового обстрілу Херсонщини. Двоє потерпілих отримали тяжкі поранення в селищі Приозерне. Під ворожим вогнем опинилися також Антонівка та сам Херсон. На місці працюють рятувальні служби. Окупанти обстріляли село Чернещина в Ізюмському районі на Харківщині. В результаті ворожого удару постраждала літня жінка. Її доправили до лікарні. Про це повідомили в обласній владі. У Золочівській громаді росіяни обстріляли залізничну станцію Одноробівка, повністю знищили вокзал. Виникла масштабна пожежа. За попередніми даними, окупанти відкрили вогонь з артилерії. Активізувати співпрацю в оборонному секторі домовилися Україна та Болгарія. Про це сказав президент Володимир Зеленський за підсумками перемовин з болгарським прем'єром. Сторони підписали спільну декларацію про підтримку української євроатлантичної інтеграції. Зазначається, що Болгарія підтримує членство України в НАТО, щойно це дозволять умови. Лідери обговорили також військову допомогу, зокрема останній пакет підтримки. Володимир Зеленський наголосив, що оборонна допомога потрібна, аби росіяни не повернулися на деокуповані території.
Якщо ми говоримо про артилерію, це про те, щоб вони знов до нас не прийшли. Ця артилерія б'є на відповідну відстань. Вона не б'є навіть на територію ворога Росії, яка заслужила після того, що вона це зробила. Але ця артилерія туди не б'є. А коли ми говоримо про ППО, ми говоримо про що? Куди вони стріляють? Вони використовують ракети по нашим військовим? Ні. Вони використовують ракети просто по цивільному населенню.
България е последователна в подкрепата
Болгарія підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, тому що ми впевнені, що незалежність України є ключем до безпеки в євроатлантичному регіоні. Росія безумовно повинна вивести війська з території України та визнати її кордони, а також понести відповідальність за вчинені злочини.
Прогрес на шляху членства в ЄС є невід'ємною частиною великої перемоги над російським агресором. Про це сказав п'ятий президент Петро Порошенко на зустрічі з єврокомісаром Йоганнесом Ганом. Політики обговорили подальшу допомогу Україні, післявоєнне відновлення та досягнення критеріїв членства. Лідер Європейської солідарності подякував Єврокомісії за підтримку України, а також закликав справедливо оцінювати прогрес у виконанні умов для початку передвступних переговорів щодо членства в ЄС в жовтні цього року. П'ятеро людей загинули, ще 40 поранені, серед них дитина. Такі наслідки російської атаки крилатими ракетами «Калібр» на Львівщину. Українські сили ППО знищили 7 із 10 ракет. Одна з них влучила в житловий будинок та об'єкт критичної інфраструктури у Львові. Пошкоджено близько 30 будинків та понад 50 автомобілів. Про наслідки ракетного удару більше від наших репортерів.
Ольгу врятувала власна обережність. Жінка живе в будинку навпроти, куди влучила ракета. Під час повітряної тривоги забрала кота і вийшла в коридор. Це і врятувало від осколків.
Один був прильот, потім другий так майже не чутно було. А от той третій, то в мене в кухні через всю кухню вікно разом з рамою вилетіло, аж на газовій плиті лежало. В коридорі була, то що до кіцьки встала. А так, якби була в кімнаті, то на мене би якраз шкло посипалося. Якби сиділа на кухні за столом, то мене би винесло разом з вікном, то точно.
Вибухи пролунали о 2:30 ночі. Вже через кілька хвилин на місце трагедії прибули рятувальники. Їм на допомогу розбирати завали прийшли і місцеві мешканці та волонтери.
Внаслідок цього удару було практично зруйновано два під'їзди житлових будинків, тобто третій, четвертий поверх був повністю зруйнований. Всі конструкції дерев'яні ввалилися донизу. Зараз основні роботи зосереджені на тому, щоб розчистити частину другого поверху і перший поверх.
Росія атакувала Львів крилатими ракетами «Калібр» з акваторії Чорного моря. Окупанти випустили 10 ракет, з них вдалося збити 7.
Крім того, є руйнування на даний час більше 30 будинків, більше 250 квартир, більше 50 автомобілей, близько 10 гуртожитків, де можна розміщати внутрішньо переміщених осіб і студентів. Постраждало два вищих навчальних заклади, будинок дитини, санаторна школа, десятки тисяч вибитих вікон, дверей. Такого пошкодження у нас ще не було.
На місці працюють психологи та медики. Також розгорнули мобільні поліцейські пункти, де приймають заяви від потерпілих та надають необхідну допомогу.
Якраз цей, який найбільше пострадав. Ми з квартири 17-ї, вона якраз на п'ятому поверсі. Її зараз немає.
Все пропало. Ми як почули перший приліт, ми зразу виїхали звідси. І все. Ні, нікого, тільки речі, документи, все залишилося. Зараз нічого немає з собою.
Поряд із будинком, в який влучила ракета, є укриття. Та на момент повітряної тривоги туди спустились тільки 5 осіб. Втім, з десяток навколишніх укриттів, як повідомив міністр внутрішніх справ, залишались зачиненими. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Залишення у небезпеці». В місті оголосили дводенну жалобу в пам'ять про загиблих внаслідок ракетної атаки. Вікторія Любомир, телеканал «Прямий».
Портрети російських імператорів знайшли у приміщенні Києво-Печерської лаври. Комісія Мінкульту продовжила процес опечатування корпусів Нижньої лаври. Поліція зняла замки на входах 69 та 70 корпусів, тих, до яких не пустили комісію 4 липня. В той час віряни УПЦ МП продовжували перешкоджати роботі правоохоронців, пояснюючи це тим, що нібито в них намагаються відібрати святиню. Двох прихильників УПЦ МП затримали.
Якщо монахи не будуть підтримувати московський патріархат, ніхто їх звідси не виганяє.
9 числа березня. Да ніхто з монахів Лаври не підтримує московський патріархат.
Бо він у вас в головах. Цей московський патріархат – це система, слухайте,
А я не знаю, що у вас в голові, розумієте? Ні, зачекайте. Це дуже питання, воно абстрактне. Це абстрактне питання.
абстрактне. Тому ми маємо війну. Тому ми маємо війну.
Та тому ми маємо війну, тому що у вас, може, мозгів немає.
Продовжилася та робота, яка була розпочата по поверненню об'єктів Нижньої лаври під контроль держави в особі заповідника. І сьогодні ми опечатали комісією три приміщення. Невідомі особи в кількості близько 100 людей перешкоджали роботі п'яти співробітників заповідника. Наразі ми були вимушені звернутися до правоохоронців з проханням забезпечити роботу комісії. І таким чином ці корпуси були оглянуті. Звісно, намагалися люди чинити психологічний тиск, проклинати людей, погрожувати.
У Дергачах на Харківщині відновлюють 17 житлових будинків, що розбомбили російські війська. Також упорядковують прибудинкові території. І головне, будують котельні. Їх потрібно відновити до початку опалювального сезону.
Ілона з маленькою донькою повернулися з евакуації. Тоді, 25 лютого, ледь врятувалися. Коли на будинок летіли російські снаряди, встигли заховатися у підвалі.
Це було страшне, тому згадувати дуже важко. <laughs> Ми були вдома з дитиною, І буквально, ну, там, за 5 секунд ми влетіли в підвал до нас. Там вже були сусіди наші. Ну, я поки з дитиною зібралась, поки, ну, це дуже важка тема, чесно.
Вікна, балкон повилітали, тріщини у стінах, розповідає Ілона. В будинок влучив град. Нині їхній та ще з десяток будинків поруч, що мають незначні пошкодження, ремонтують.
Были поломаны 4 плиты перекрытия, ну и часть крыши была, ну, взрывом разрушена. Там их что-то временно делали людям в том году, ну, чтобы дождь не тек. Ну, мы после этого, получается, всю старую крышу сняли и делаем вот сейчас новую, восстанавливаем.
Під час обстрілу міста пенсіонерка Валентина знаходилася вдома. Прогриміло, згадує жінка, 6 вибухів. Останній розгромив її квартиру.
Ну, мы под самой дверью, а в основном комната упала, оно, конечно, рушилось, пыль, ну, как туман, как пыль, ничего не видно было, <laughs> только небо, короче, это и все.
Весь цей час Валентина жила у сусідській порожній квартирі. Сама ж виїжджати відмовилася, бо тут все життя прожила і має спогади. Тепер тішиться, що її дім почали ремонтувати.
Не, ну, конечно, рады, <laughs> понятно, что. А то уже вроде как и надежды не было одно время уже никакой, что что-то будет делаться.
Крім ремонту дахів, в будинках утеплюють фасади, відбудовують балкони та замінюють перекриття між квартирами.
Поменяли плиты, замена произошла. Старые сняли, новые смонтировали. Укрепление углов произошло там, где считаем нужно, что есть нарушение. Ну так, таких нет нарушений, ну, на всякий случай, чтобы оно было.
Села Дергачівської громади обстрілювали протягом 11 місяців. Після звільнення люди подали більше 5 тисяч заявок на відновлення житла.
Сподіваємось, що люди отримують фінансову допомогу від держави. Ну а якщо цієї допомоги не буде вистачати, то ми передбачаємо місцеву програму, яка буде надавати можливість дофінансовувати якісь певні роботи, яких не вистачить по її відновленню.
Ремонтні бригади поспішають, оскільки планують встигнути до початку опалювального сезону. Допомагають і волонтери відновлювати житло.
Ну, як я, знаєш, говорю завжди, що Путін розраховував нас захопити за 3 дні і знищити Україну, і роз'єднати. А навпаки, Україна сьогодні об'єдналась, відродилась нація, відроджується сьогодні громада.
Україна обов'язково переможе і кожне містечко, і село відбудуємо, і вони стануть ще красивішими. Тетяна Осадча, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого», стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.